Вітаю вас, друзі! Запрошую вас у подорож. А з ким ми будемо подорожувати, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Так, ви правильно здогадались, це осінь. А ви знаєте, де живе осінь? Там, де білосніжні хмарки торкаються землі, де рум'яне золотаве сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує осені фарби – червоні, багряні, жовті, помаранчеві. Добра й привітна осінь кожного приголубить, допоможе, порадить. Зайчаткам-пустунчикам полоскоче за вушком, їжачкам та білочкам допоможе до зими приготуватися. Ведмедика ласунчика пригостить соковитими яблучками та медком, птахів у теплі краї відправляє, а рослинкам час відпочивати, листячко з них скидає, щоб сили набиралися, щоб весною знову забуяли. А сьогодні осінь нам приготувала цікаву гру. Що ж, пограємось, діти? А називається гра «Чарівне віконечко». Перед вами, діти, віконечко. У ньому з'являтимуться картинки, на яких зображені осінні зміни у природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але головне, щоб кожне речення починалося зі слова «восени». Це дуже просто. У вас все вийде. Ну що, готові? Починаємо. Восени сонце часто ховається за хмари. А що восени часто йде? Так, восени часто йде дощ. Діти, а що роблять листочки на деревах? Восени листочки жовтіють і опадають. А який вітер восени? Восени дме холодний вітер. А що ж роблять птахи восени? Восени птахи відлітають у теплі краї. Ви чудово впоралися із завданнями, друзі. У вас все вийшло. А зараз за картинками складемо розповідь про осінь. Перед вами будуть з'являтися картинки, і ви будете говорити, що на них зображено. Починаємо. Яка пора року настала? Так, правильно. Куди ховається сонечко?
Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються діти восени? Куди відлітають птахи? Молодці діти! А тепер складімо розповідь за картинками від початку до кінця. Ось і настала осінь. Сонечко часто ховається за хмари. З неба іде дощ. Листя на деревах жовтіє та опадає. Діти одягли шапки, куртки та чобітки, а птахи відлетіли у теплі краї. А зараз, діти, спробуйте самі розказати про осінь за картинками. Я впевнена, що у вас все вийшло. Молодці! Ось і підійшла до кінця наша осіння подорож. Про осінь кажуть золота, а я б сказала іще й багата, бо з собою вона несе і урожай, і дуже багато краси. Насолоджуйтесь її красою, розповідайте про осінь. До побачення!